Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Ось що можна купити в Олега на аукціоні, на новому аукціоні. Я в нього купляв. Треба деколи почекати, але він присилав вже. Мені все, все було добре. Дивимося, Володимирський собор. Він продає за двісті вісімдесят гривень. Медаль за двісті п'ятдесят. При замовленні. Павло Скоропадський за двісті гривень. Ціна висока, з часом вона впаде. Можете не спішити. Буде як з банкнотою. Зараз покажу, за скільки він банкноту продає. Банкнота двісті гривень. Буклет продається за триста п'ятдесят. Народжений, народжений в Україні. Ірис за триста п'ятдесят. Було триста сорок. Підняв ціну. Також в буклетах по триста дев'яносто. І ведмідь триста дев'яносто. Держ... Державна служба зв'язку вроді чотириста тридцять, була триста дев'яносто. Тираж двадцять тисяч, чи скільки? Щось багато. Воно дорога монета, коротше. Таку банкноту він продає за п'ятсот. Вона вроді і п'ятсот коштує. І державні символи він продає за шістсот гривень. Було, були колись по п'ятсот п'ятдесят, тільки в мене грошей не було, шкода. Не накопив. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше. Олега можна купляти, я, я вже купляв.